Живем ми зараз у такі часи, що гул стоїть скрізь, як на базарі в п'ятницю. І от уяви собі, замість того, щоб знову влізти в срачі в групі сусіди двадцять чотири на сім, чи писати комент під черговим постом, як правильно дихати по думкам космонавта, бац! І мовчанку ввімкнули. Не лайкаємо, не коментуємо, не відправляємо гіфки з котятами. Бо що? Бо нас із усіх боків обкрутили реакції. Що він сказав? А ну дай я вставлю свої п'ять копійок. Неправильно думаєш. Ось моя правота. А що буде, як ми натиснемо паузу? Не побіжимо, як дурні, відповідати, а просто зробимо вигляд, що нас нема в чаті. Стоїки, ті бородаті мудреці в тогах, ну, типу древньогрецька версія баті з гаража, це вже давно викупили. Вони це називали стратегічна мовчанка. Не тому, що їм було лінь або знали. Сила не в тому, що ти верзеш, а в тому, що тримаєш при собі. Зараз, брате, розкатимо пункти, як і тобі цю стратегічну мовчанку в життя втиснути. І повір, п'ятий пункт – то як вечірка без тещі, спокій гарантовано. Пункт перший. Не все, що думаєш, треба пуляти в мікрофон. Сенека, старий філософ із нервами, як у сталевара, казав: багато говорити – це як багато жерти, буде тяжко на душі і в животі. Сьогоднішні люди ляпають язиком, щоб не було ніякої тиші. Просто втикають і говорять, що прийшло в голову, без фільтру, як чай без заварки. А тепер подумай перед тим, як рот відкривати. Це хоч комусь поможе. Бо іноді говориш, як радіо на батарейках, шум є, а сенсу нуль. Це взагалі правда. Бо в наш час правда то як добрий сигнал у селі. Є, але рідко. Не поширюй фейки, перевіряй. Марк Аврелій, ще один стоїчний бро, писав: більшість з того, що ми робимо і говоримо, нафіг не треба. Викинь, і буде світліше в голові. Подумай, скільки разів на день ти щось робиш, просто щоб не сидіти в тиші або не здаватися дивним. А як позбутись цього? З'являється час, енергія і місце в голові для чогось дійсно важливого. Менше базару, більше прозріння. Пункт другий. Мовчати. Це не дати задню, це шахіст. Коли хтось тебе підколює або хоче на конфлікт вивести, головне що? Правильно, реакція. Він чекає, що ти як мінімум матюкнешся, як максимум кинеш щось важке. Але тут заходиш ти в образі стоїчного вованчика з дев'яностих і просто мовчиш з мудрою ухмилкою. І противник вже не знає, що зараз буде. Але точно, він вже в програші. Уяви собі, брате, така сцена. Тебе хтось заводить, сварка, кіпіш, хтось тебе чехвостить словесно, а ти не видаєш ні пари з вуст. Не тому, що тобі слабо, а тому, що ти не граєш за правилами цього цирку. Ти не клоун.
Ти стоїчний гонщик, що перед тим, як дати газу, врубає паузу. Бо що хоче его? Его, як надувна качка, шукає реакцію. Не дав, здувається, ф'ють. І тиша. Тепер уяви себе в ситуації, де хтось на тебе гарчить. Що робити? Стоп. Нічого не кажи, ні пари з вуст, не спіши кидати «та пішов ти». Просто фіксуй паузу, не відповідай, не жестикулюй, навіть брову не підіймай. Це не про ніколи не говори. Це про маленьку зупинку перед тим, як щось сказати. І в цій паузі, брате, вся магія. Бо саме в цій паузі ти вирішуєш, чи відповідати мудро, чи знову влізти в сварку, як в калюжу в нових кросах. Історія з життя, майже як театр. Коли я був у Штатах, та був, по шаурму не ходив, чесно, попав на виставу. Сцена. Одна і та сама ситуація, але три варіанти розвитку. Перший варіант – чувак чекає дівчину весь день вдома. Вона приходить, а він, як з кулемета, де шлялася. І, звісно, починається срач. Летять претензії, очі сверблять від емоцій. Другий варіант – та сама ситуація, але чувак каже: «Привіт, Люба, як день пройшов?» І все пішло спокійно, без валідолу. Вона розказала, він вислухав, навіть чай зробив. Третій варіант – чувак культурно питає, а вона з порогу: «Та що ти лізеш, не бачиш, вто- втомлена?» І все, врубається драматичний бойовик. Мораль? Ситуація та сама, але реакції різні. І результат, як у фільмах, або драма, або романтика, або екшен з битими тарілками. Так що наступного разу, як тебе заносить в якийсь словесний бій, згадай про паузу. Ти реально контролюєш, як ця ситуація далі поїде, на свято чи на розбірки. І коли людина відповідає на твої слова, знову пауза, бо ти не реактивний робот, ти майстер спокою. Такий собі слов'янський Міядзакі в трениках із чебуреком по руці. Пункт номер три, і тут я одразу заїду з цитати, яка просто бомбезна, брате. У нас є двоє вух і один рот, не просто так. Так казав Епіктет, старий бородатий мудрець. Ну і як не вгристись у сенс? Типу, слухай більше, базарь менше. Правда, другу частину про «говори менше» то я вже від себе вставив, але відчувається, що десь так він і думав. Бо що ми звикли торохтіти. Сидиш з кимось, слухаєш ніби, а насправді чекаєш, коли вже він замовкне, щоб впаяти своє «так от я». Згадай людину з твого життя, яка завжди так робить. Може, це ти?
Коли ми не слухаємо свідомо, а просто чекаємо черги поляпати, ми втрачаємо саму суть розмови. Бо розмова – це не дуель з репліками, а обмін. Як у дев'яностих касету дав, касету взяв. Ніхто не любив односторонні оборудки. А тепер ще крутіше, є практика, яку взагалі майже ніхто не юзає – запитати людину, що їй треба, поради чи просто щоб її вислухали. Уяви, є пара, вони обидва бізнесюки, і от коли хтось з них приходить додому після важкого дня, інший питає: ти хочеш, щоб я тебе вислухав як твій коханий, чи як твій бізнес-партнер з порадами, схемами і гугл-табличками? Бо це, брате, дві різні ролі, і залежно від того, кого тебе просять ввімкнути, реакція буде інша. Я, наприклад, мав звичку одразу всім все порішати. Людина тільки почала жалітись, а я вже з ментальною монтировкою: так, зараз все вирішимо. А потім одна подруга якось сказала: та мені не треба, щоб ти мене рятував, мені просто треба було, щоб ти мовчав і слухав. І з того часу я чітко питаю: ти хочеш, щоб я слухав чи щоб щось рішав? І знаєш що? Це міняє гру. Як тільки перестаєш ляпати язиком без потреби, стаєш тим, хто дійсно розуміє, що коїться навколо. Бо коли рот мовчить, вуха починають чути. Пункт номер чотири. Не пояснюй, показуй на практиці. Тут ми знову повертаємось до того самого старого доброго стоїцизму, коли мова – це не просто слова, а дія. Це навіть не просто приклад, це дія. Це, можна сказати, принцип, який у сучасному стартап-бізнесі називається skin in the game. Я вклала свою частку, я вписалась, як інвестор, який кладе бабки в проект, про який ти йому весь час говориш. Я не просто базарю, я вклала гроші, і мої слова підтверджуються моїми діями. Оце, до речі, теж потрібно включити в голову всім тим, хто любить багато говорити, тому що грати на слова – це просто, а ось робити – то вже інша справа. Ми всі дуже любимо базікати, а от дійсно робити – ну якось не так. І ти можеш розповідати про свої плани весь час, але коли доходить до справи, ти застрягнеш у своїх самих жорстких словах. Класика. Тому не відкладай те, що можна зробити сьогодні. Пам'ятаєш оцих людей, які говорять, говорять, а толку нуль. От ти їх бачиш, чуєш, і як це виглядає на фоні твоїх дій? Ну і так далі. А от для тих, хто відчуває, що не переходить до дії, гайди й поради на Ютубі я тобі давав. Пункт номер п'ять. Вибирай свої битви, бро.
Не треба кожен раз вдаватися в цю постійну боротьбу, не треба кожного разу врубатися у конфлікти. Не всі битви варто вигравати, і не всіх потрібно перемагати. Може, просто потрібно залишити це і зайнятися чимось корисним. Питаєш себе перед тим, як влізти в суперечку. Це буде важливо через тиждень, чи допоможе це людині в її житті хоч якось, чи лише нагріє атмосферу. Я хочу бути правим чи мирним? Якщо відповідь на ці запитання не варта того, щоб витрачати енергію, просто не влізай у ту битву, брате. Слухай, ти мовчиш і вже переміг. Тиша – це твоя суперсила у світі, де всі шумлять і кричать. Потрібно це запам'ятати. Менше базариш, більше ясно, більше слухаєш, більше знаєш і не реагуєш, зберігаєш енергію. Спробуй хоча б день без цієї драми. Трохи мовчати, призупинятись перед тим, як щось сказати. І, до речі, чим більше ти будеш діяти постоїчно, тим краще будеш розуміти, як твої слова і вчинки будуть впливати на твої взаємодії і твою енергію. Це прям як з базарами дев'яностих. Чим менше шуму, тим більше результату. Моцно дякую, що дослухали. З вас вподобайка і підписка. Чао!